Всім привіт, з вами TOMMI і гра Project Hailstorm. Якісь пригоди на арктичній базі, щось там, якісь загадки, щось там взагалі відбувається. Поглянемо, подивимося, гра коротка, вона там десь, ну якщо сильно вже вдумуватися в загадки, десь на півгодини чи щось таке. Деякі проходять і за 10 хвилин. Що це за арктичні пригоди? Щось з Арктикою я знаю тільки фільм The Thing щось. Тому як буде тут?
Base camp to Prometheus, come in. Our readouts say you should be approaching the dig site now.
Ой, тут ще все на англійській.
Over.
Prometheus, copy. Confirm visual.
Щось тут вони нам.
I'll radio back once I have a clearer understanding of what's happening.
Зараз, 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 зараз.
Over.
Я сподіваюсь, що ми тут не надто будемо втрачати якусь нить сюжета, що тут взагалі буде відбуватися. Щось якась арктична та. Ми проїхали на ось такі розвалюхи. Ось тут таке. Ось такий будинок.
Base camp, come in.
Так, база.
Go ahead.
This place looks like it's on its last legs. I can see the outboard cabins are still functioning, though.
Ой.
I think I might be able to redirect some of its power to help me find the entrance.
Да.
Copy that, and stay alert. Our seismologist is reporting an unusual uptick in ground movement.
Так, щось там ми, в общем, заходимо. Я в англійському не
Could be nothing, but wanted you to be aware.
дуже розумію, що там. Сподіваюся, що нічого не важливо. Я думаю, тут і можна самому так догадатися, що ми приїхали на якусь базу, тому що тут щось відбувається. І нам потрібно вияснити, що та як. Що ми тут бачимо? Ну, звичайно, що за ігри? Що це тут таке у нас? Оце ось ще якесь. Це можна взяти? Опа, взяли. Сюди його поставити можна, це також поставити можна. Зараз поглянемо ще ось цю жовту. Також, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Так, ну все, щось тут запрацювало. Ходімо далі. Подивимося. Що тут де? Чи там потрібно щось всередині робити? А ну, тут є? А, шифта немає. Ну, щось запрацювало. А, ось це ось, напевно, потрібно натиснути. Але я так поперся. О! Відкрилося? Ну, начебто відкрилося.
Base camp, things aren't looking good out Here. I've got the power back on, but there's no sign of it.
Так, типа струм підведено, але немає ніякого сигналу, я не розумію.
I don't understand why, though. Everything's still functioning as if it got here yesterday.
Щось там за вчора, напевно, сталося.
Copy that, Prometheus. Continue on to the dig site and keep us updated. Don't stay any longer than you need to. Weather reports are saying this storm isn't clearing up anytime soon.
Продовжуй.
Copy that. Over and out.
Ну, йдемо. Взагалі йдемо. А тут можна було також пройти, напевно, ні? Що це взагалі таке? Це не візьмеш. Так, що підсвічувалось нам.
Control, keep me company. You helped set this dig site up, right?
Так, контрол, зберігайте компанію <laughs> якусь, чи що це.
How'd you deal with the cold? I feel like my ass is starting to freeze up.
Холод якийсь там.
If I sit down, I think I might end up shattering it.
I don't think we ever got used to it. If it makes you feel any better, I'm pretty sure one of the recruits did literally freeze his ass off.
Да-да-да.
I thought the saying was a joke until that day.
I'm not sure that does make me feel better.
Та пішли вже. Все по ходу розберемося.
My bad. I guess being the second guy to ever freeze his ass off wouldn't even be a good award either. Probably how Buzz Aldrin felt being the second guy on the moon.
Що взагалі відбувається. Все так поглянемо, все так помацаємо.
<laughs> At least people know who he is.
Графен такий доволі солідний, як можна сказати.
All right, Control. I'm entering the dig site now.
Хоча я і проходжу на мінімалках,
Keep you updated.
Copy that. Over and out.
але все-таки. Що тут у нас? Ой, так, ідемо, йдемо по досточках.
Come in, Control. Did you read that tremor?
Так, ось і вже починаються якісь хорор-ефекти.
Come in, Control. Do you copy?
Щось мигає. О, радіо не працює.
Shit.
Ну, ось щит, це вже добре, це вже я перекласти все-таки зможу. Ох, як страшно. Та що ви тут з цією сиреною? Іду, йду, йду. Давай. Щось відвалюється, а ми на ліфті такі. Бабах, летим, давайте. Сподіваюся, безпечна буде посадка. Да? А, все вже проїхав, да? Багато. А, ні-ні-ні-ні. Все, їдемо. Їдемо. То так було, такі затримки. Щас як відвалиться, як бабахне. Що так трусе. А, ну я так і знав, да. Звичайно. А по-іншому, напевно, спуститися тут ніяк. Тільки ось це цей ліфт. Як ми взагалі вижили після такого? Так, встаємо. Що тут? Нічого собі. Тобто ми оце отак тут всмятку цей ліфт, а самі живі, з нами нічого.
Come in, Control. <coughs> Do You copy?
Та да, поспілкуйся, нічого там не буде. Ніхто ти не відповість.
Shit. Oh, shit.
Ну ти дурненький якийсь. Так зрозуміло. Те ще там на поверхні вже не працювало нічого. Так. Ставимо назад. Ну все? Давай, відкривайте. Оп, оп, що тут? Ну нічого такого поки що. Поки. Ага, тут у нас. Що це, сюди можна? Ні, тут. Я так розумію, тільки по червоним можна. Ось. Як він називається правильно цей. Тут ми пролізти, я так розумію, не можемо. Вентиль цей. Нам. А, ось це, напевно, так? Як тут присідати на контр? По вентиляціях полазимо. Опа. Так, беремо тоді. Та давай бери вже його. А, можна навіть назад туди полізти. Ми сюди заліземо? Чи що? Чи сюди вже не заліземо? Ну давайте тоді сюди. Ось так несемо сили думки. А, тут швидше просто. Ну добре. Швидше так швидше. Давайте тоді тут. Так. Що тут у нас? Зараз давайте щось на нас пшакне, щось на нас впаде. Стрілочка нам вказує, що потрібно сюди. Тому. Ага, да. Куди? Алло, куди закриваєш? І хто це закриває? Ну все. Пустили газ. Давайте, відкривайте двері. Оце можна перемкнути. Що це взагалі таке? Що тут? Тут не видно нічого. А, ну так, звичайно, все вже видно. Якісь взагалі галюни, чи що це взагалі тут відбувається?
Нічого собі тут як. Ого, по воздуху ми так ідемо. Професор, ти що тут? Чи що це взагалі такий? Закинувся чимось перед поїздкою? Напевно, не варто було. Так, оце, напевно, крутнути потрібно, так? Ну давай! Не хоче. Ага, оце ось тут заважає. Так? Як його витягнути можна? Давай, витягай його. Ось так. Все, тепер крутнем. Немає бензину, так чи що? Що тут позаглядати можна? Нічого немає. Ну добре, нічого нема так. А, ось воно вже тут. А ну можна? Чи воно як воно їде? А що воно взагалі це дає нам? Ми там сісти ніяк по-людськи не можемо. Що воно за звук такий? Щось стукотить. А що, ми сюди ж не допригнемо, так? Чи допригнемо? Та ні, не до... А як тут сюди треба було? По-людськи можна тут пройти? А ну допригнуть можна? А, можна. Оце мені за цим треба пригати назад, так? Ну класно, вообще безпечно як. Супер. Давай заправимо. О, воно само заправляє. Чудово. Ну все? Відпало. Давай. О, все запрацювало. Першого разу. Ніякої інтриги. Я думав, воно буде там з другого чи якогось такого. Ми ще понервуємо, що не вдається нам. А тут так раз. Ну все, сідаємо в тачку. Летим. Такі якісь. О, це так і задумано, так? Да? Це ще в мене текстури не прогружаються, це так і задумано, ну добре. Начебто це так і потрібно. Хоча це в повітрі висить. Ну, да, ось таке. Якийсь льот, якась печера і що. А можна швидше трохи, ні? Трохи прискоритися. Давай, швиденько, швиденько. Що тут немає ніякого прискорення?
Також не забувайте, якщо вам сподобалась ця гра, то ставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Можливо, запропонуйте ще якусь. І куди? Так сходить? І що я? Я ж впаду, ні? Ага. Типа не впав. Ну, добре. Не впав і не впав. Значить, я можу ходити по воздуху. Так, що це таке? За якийсь дерев'яний постамент і всередині неонова паличка. Так, да, помацай її рукою. Можливо, те шваркне. Краще. І що ми? Якісь інопланетні сили на нас діють. Все? Ну, ось так, бачите? Ось і кінець. <laughs> Так, якось неожиданно навіть. Ну, ось так. Що я вже повторююсь. Сподобалась гра, підпишіться на канал, поставте лайк. Ось так. Ну, так сказати. Доволі непогано. Пройшлися, якісь там не сильно сложні навіть загадки були. Пройшлися на одноразово. Оця гра, вона безкоштовна в стимі. Можете її знайти, пограти, якщо той. Ну, ось так. Також можете подивитися інші відео, які виходили на каналі. А так, дякую за увагу. Всім до зустрічі.